Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 29 березня. Так, березня. Це не січень, це не лютий, це березень. Такий у нас березень. Ну, березень він взагалі <clears throat> місяць непередбачуваний. Він може завалити снігами великими, як було в 12-му році. Він може і порадувати таким теплом літнім, як ось було декілька днів назад. І оцей сніг, він випав якось дуже-дуже-дуже неочікувано, хоча синоптики його передбачали. Це сталося вчора. Ми з чоловіком зайшли перекусити, буквально попили чаю. Це було о 4-й годині дня. Заходили, йшов такий собі дрібненький дощ, доволі теплий, я не можу сказати, що він був холодний. І тут через буквально 15 хвилин виходимо на двір, а тут лютий холод і сніг іде. І сніг досить такий сильний пішов. Вітер знявся, притом сильний вітер знявся. Я вирішила, що треба щось робити і рятувати свої гортензії. Ну, звичайно, вони могли побути і без укриття, але я вирішила, що я їх настільки люблю, що я свою малишню накрию все-таки якимись мішками, якимись кульочками, якимись підручними засобами. Ну, ось ви бачите, одна із моїх гортензій, Брайхт, вона от має такий зараз вигляд. Ну, а частина її залишилася без укриття. Ось ви бачите, з зеленими бруньками, які виглядають із-під снігу і тут. Ну, на ніч передбачається 6, мінус 6, 6 градусів морозу, то все-таки хотілося зберегти ці бруньки, адже дуже і дуже хочеться цвітіння, хочеться радості оцієї від оцих квітів. Ну, ось бачите, морозник, який посаджений буквально недавно. Він зараз стоїть під снігом, і він трошечки навіть примерз. Ось такий от морозник нахилився, бо сам сніг, він дуже вологий. І прямо, от я б сказала, навіть з льодом отакий. Так от оці всі купочки, оце всі мої гортензійки з мішками на голові. От. Ну і ось ви бачите, тюльпани, вони вже фактично із бутонами. Я зараз їх чіпати не буду, можливо, їх сніг трошки прикриє від морозу, який передбачається на ніч.
Тож, отак виглядає мій садочок сьогодні, 29 березня. І я думала весь час за дерево кизилу. Воно квітувало інтенсивно, і там була дуже велика кількість бджіл. А тепер, сьогодні вночі, я просто відкривала вікно, бо в хаті було досить таки жарко. І чую такий вітер, а потім відкинула штору, а це дерево ну просто ходором ходить. Такий сильний вітер був. Я думаю, боже, там же стільки цвіту. Як воно це все перенесе? І мороз, і вітер, і сніг одночасно. Ну, от так от виглядає зараз наш кизил на цьому холоді. Ну, зараз плюс 1 градус, але все-таки холодно, бо це все з вітром. Ну, ось так виглядають тюльпани. Вони з великими бутонами, і вони, бачите, лежать всі на землі, вони просто прибиті снігом. Отак от вони прихилилися додолу. Ну, як хочеться, щоб все-таки квітували. Ну, надію маю, що вони витримають все. Ну, ось тут теж високі досить тюльпани. Ну і ось на лавандовій доріжці по обабіч і з лівого боку у мене квітують рясно нарциси кожного року. Ну, а в цьому році от така от картинка. Подивіться, які вже великі пуп'янки. Вони вже піднялися високо-високо над землею. І ось вони такими от голочками, такими стрілами стирчать до неба. А листочки пригнулися під важким вологим снігом. Ну і так цілий рядочок. Я турбуюсь, звичайно, тому що мінус 6 – це не мінус 3. Мені трохи багато, але з Божою помощю, я думаю, якось перебудемо ми цю незгоду, погодні такі випробування. Ну, так от сьогодні у нас в саду. Отак от. В тепличці теж накрила те, що посадила, і те, що посіяла, бо мінус 6 – це трохи багато. Ну, побачимо, як це все буде виглядати далі.
Одну ніч перетерпіть треба. Ну, ось такі нещасні тюльпани. Бачите, вони аж почорніли від морозу. Ну, отак от вони виглядають. Хочеться, звичайно, щоб все квітувало. А оці тюльпани, що в кашпо, я накинула на них агроволокно. Подивіться, які вони тут великі. Ну, можна заглянути, поглянути там, хоча воно там упаковано, не буду піднімати. Ну, ось тут вони знаходяться. Накрила, пожаліла. Хочеться квітування. Чекаєш, чекаєш, цілий рік чекаєш цього квітування. І потім тобі раз і сюрприз який-небудь видає погода. Ну, це не саме страшне в житті, що буває, звичайно. Тому це реалії, які, в принципі, трапляються. Ну, от на велику нашу гортензію, вічне літо, на нашу пані гортензію, як я її називаю, я накинула теж трохи агроволокна, а трохи клейонки, щоб збереглися все-таки пуп'янки. Ну і ось вітер порозшвирював мої рукавички уночі. Ого, вони вже й попримерзали. І ми бачимо, виглядають із-під снігу наші красунчики крокуси. Ось так от виглядають крокуси з-під снігу. Вони стали аж оранжевими від холоду. Ну, а ці темно-синіми. Отакі от пейзажі, весняно-зимні пейзажі, які створила нам погода за ніч. Ну і ось ви бачите крокуси в снігу. Вони прямо всі вкрилися льодовою кіркою. Чіпати не буду, надіюся, що вони розмерзнуться і, може, ще поквітують, адже крокуси вони стійкі до похолодання. Ну, будемо бачити, як вони перенесуть ці невзгоди. Тож, дорогі друзі, отак виглядає сьогодні мій садочок. Пройдемо, подивимося з іншого боку. А з іншого боку картина та сама.
Підсніжники нахилилися. Під снігом їх і не видно, одне листя. Ну і тут ще один підсніжник, це наша Ліра. <laughs> Лірочка, привітайся із глядачами. Тобі навіть уже привіт передають. Ліра, скажи один раз гав. Один раз гав, скажи. Ні, не хочеш, да? Ну, вони завжди починають не хотіть тоді, коли треба сказати один раз гав, наприклад. Вона у нас вміє казати два рази гав, і вона у нас вміє казати три рази гав. Але це для цього треба мені тримати в руках кусочок твердого сиру. Тоді буде гав. А так, каже, нема сиру, нема гав. Ну, отак от виглядає мій садочок сьогодні, 29 березня. Ну, зранку я, як зазвичай, бігом побігла насипати нашим дорогоцінним горобцям їду. Бо присипало ж снігом, а їм треба снідати. І я дуже-дуже хочу, щоб оті пташечки, які прилетіли, теж поїли. Але вони, мабуть, такого не їдять. Я не знаю, що вони їдять. Ну, таке я їм положила їсти. В цьому будиночку, який так високо поцепив чоловік, щоб коти не достали, там уже, по-моєму, горобці поселилися. Бо я бачила, що вони так турботливо туди заносили якесь сміття, ну, якісь ото смітини довгі такі. Ну, хазяйнували, в общем. Ну, дорогі друзі, ще вам покажу, таку от обрізку зробив чоловік на вулиці, на нашій, скажімо, присадибній ділянці на вулиці. Зробив таку саванну, як я називаю цю обрізку. От, бо в минулому році ми взагалі тут нічого не робили, не до того було. Нас і дома не було, втікли від орків. Ну, а в цьому році прийшлось багато тут потрудитися, бо наросло дуже багато. Ну, він так радикально обрізав, ну, але воно наросте. Ну, ось тут під снігом ви ще бачите гіацинти, але їх теж майже не видно під сніжними шапками. Отак все сховалося. Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу. Всім дякую, хто до мене завітав сьогодні в гості, хто погуляв зі мною по цьому весняно-зимньому садку. І всім бажаю нехай засніженого 29 березня, але мирного. Всім бажаю здоров'я. Хто захворів, якнайшвидше одужуйте, одужуйте, одужуйте і будьте здорові.
Всім бажаю якнайшвидшої перемоги. Ну, а зараз підписуйтеся, хто ще не підписався. Буду всім рада. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.